Земляки, нам з вами неймовірно пощастило жити в найкращій країні світу. Наші гори кремезні й високі, хоч ми не маємо часу на них піднятися. Наші моря глибокі й чисті, хоча мешканці Бердянську про це не знають. Із 7 існуючих чудес світу у нас є всі 7. І це без Дніпрогесу і Шулявського мосту. Наші дороги – це взагалі справжня казка. Але головний скарб – це люди. Наші люди. І нехай твій батько ефіоп, а мати канадка, якщо ти вподобав Україну, ти українець. Ти наш. Родині Лукашевичів з білоруського села Видубки в житті пощастило двічі. Коли їхній син навчився саджати картоплю, і коли вони виграли путівку у найдорожчий готель Києва, звідки голова родини ще жодного разу не виходив. Йому і в номері вистачає історичних пам'яток.
Взрослый лев может спариваться до 50 раз в день.
Ого. Точно как я после армии.
Для Даниэля это четвертая самка за сутки.
Кто там? Здрасте. А у нас вроде все здоровы.
А вот это мы сейчас и проверим. Раздевайся.
Я-то думал, что у вас тут ночлежка обыкновенная. А это что ж, профилакторий получается?
На что жалуетесь?
Давление. Оно у меня, как это, как фигура у Зинки. Постоянно скачет. То туда, то сюда. Ой.
Кто-то у нас здесь очень-очень вредный пациент.
Не, ну, я-то врача вообще не вызывал.
А меня вызвали ваши друзья.
А, Степка, что ли? Ну, он всегда за меня проживает. Ой, настоящий дружбан.
Так, хватит болтать. Больной, что вас беспокоит? Или мне самой поискать?
Не-не-не, спина вот и вот тут вот стреляет. Бывает так, что спать не могу. Ой.
А сегодня тебе спать не дам я.
О, вот тут, да.
А ты игровой.
О, да, о, вот хорошо, хорошо. Зин, раздевайся, давай к нам. На правый бочок сестрички тебе хорошо сделать.
Так, стоп, стоп, стоп. Я на пару не подписывалась.
Ах ты ж кобелина.
Ты мимо юбки не можешь пройти, да? А ты что на него вытаращилась, курица магазинная? Я тебе сейчас все перья повыщипываю.
А за грубость сверху плюс 30%.
Зин, ты чё? Это же медосмотр в гостинице плановый. Сервис.
Я тебя через час в травматологии плановый медосмотр устрою. Я тебя предупреждала?
Это что ты предупреждала?
Я тебя предупреждала, я тебя спрашиваю? Кобелина, я тебе бошку откручу, похороню. Вместе с шариком будете на пару кобелями там, чтобы вам не скучно, не свести денег не будет.
Что? Приплыли.
Анжела, что ты тут колхозников развлекаешь? У нас в соседнем номере клиент остывает.
Совсем без башки парочка. Извращенцы конченые.
Давай шуруй отсюда суповой набор. Шуруй, сказала. А ну давайте, давайте, а то я вам ноги повыдергиваю.
Зин. Зин, слыхала? Клиент остывает. Это получается, соседа убили, что ли? Тут всю ночь в его номер стонали. Пытали беднягу. Не, врачиха ему точно уже не поможет.
Ну какая же это врачиха? Ну это же ж...
О, иди ты.
Ой, балбес ты мой балбес.
Зина!
Ты куда собрался?
А если эти стрекозы опять комнаты перепутают? Еще одного мужика вокруг пальца ведут? Не, надо обезвредить.
Стоять, тимуровец недоделанный. А ну шуруй в постель. Шуруй, сказала.
Зин, ты чё?
Я тебе сейчас внеплановый медосмотр делать буду.
Зинка, у меня спина, ну что?
От чертяка, ай, чертяка!
Зина, спина, нет.
Веб-дизайнери зі Швеції Карл і Олаф втомилися від міської метушні і вирушили у мальовниче полтавське село, аби відчути на собі усі принади екотуризму. І обов'язково відчують, адже організовує відпочинок дід Тарас, який перший у своєму селі дослужився до звання генерала, весільного генерала.
Олаф, бастард!
Олаф, я почистив рівно 20 штук.
Чого штукен евро,
20 штук, євро. Рівно стільки ми заплатили діду Тарасу за харчування.
<clears throat> Мы уже 3 часа чистить картошка. Хотя заплатить вам за отдых.
Тю, ребята, я ж думав, що вам просто нравиться чекрижить картоплю. Ну, треба було зразу сказати, як тільки це случилось, зразу, ще місяць тому назад.
Друзі, я для вас організував відпочинок. Ну, самі жалілися, що в нашому готелі немає досуга. Так що сьогодні ввечері буде це, як його?
Паті?
Так, по вашому паті, по нашому свайба.
Но как мы можем идти на свадьбу, если нас не приглашать?
Дрібниці. Ви ж мої гості, а я гість троюродного брата кума мого сусіда.
Но мы там никого не знать.
Ось вам наш національний спосіб комунікації. Хлопцям з сусіднього села передавайте привіт і... А, ще зараз.
Карл, мені ці патики насторожують.
Олаф.
Олаф, це ж українські традиції.
In як
Тут маму наречену в великій мисці по вулицях катають.
Вілкан він таке стил.
Який вінтажний стиль. Як на тижні високої моди в Стокгольмі.
Ну ось, як нова копійка. Бачите, і до міста не треба за костюмами їхати. У діда ж своє ательє.
Они странно пахнут.
Слухай, якби ти воняв, коли б тобою 30 років зерно накривали. А, все, все, з Богом, да, іди.
А вы? Вы не ехать с нами на свадебный пати?
Ні, мені на весілля не можна, бо я як нап'юся, невесту починаю ворувати, та так ховає, що її год знайти не можуть. Здрасте, сейчас будемо селитися, сейчас.
А кто эти люди? Почему они идти в дом?
Ти розумієш, весілля – це така річ, що її відмічають цілу неділю. Все, паняйте. Ох, Йосипова кобила. Можна ключики від номера, щоб не потерялися. На весіллі багато не пийте, молодятам привет!
Санун фар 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 тара.
Як гарно дід Тарас все облаштував. Поки нас не буде, за нашими речами подивляться оці от добрі люди.
Оголошений у розшук тепер вже громадянин Кіпру Миколас Янович Азаріс для втечі з України обрав маловідому авіакомпанію Говерла Airlines. Але пан Азаріс навіть не підозрював, що відсидіти пожиттєвий строк було би значно швидше.
Годі, годі, кемару, відкривай люпетики, а? Ну? Ой. Тю-тю-тю, джа-джа-джа, тю-тю-тю, джа-джа-джа.
Мы прилетели. Мне приснился вещий син.
Очухуйся швиденько, бо до нас вже гості чапають. Чап, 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 чап.
Не понимаю совсем, какие гости.
Хтось дзвякнув, що на нашому літюндрику куліпьоха лежить, а? Тож до нас зараз поліція з пошуком йдуть.
Какая лепеха? Я ничего не делал. Я ничего не делал.
<coughs> Салют, хлопчики. <laughs> Вітя, привіт.
Так, салют. Шебімба.
Бимба. Как они меня нашли.
Знайоме обличчя, чуєш, десь я його вже бачив.
Та для мене його облицяка вже майже така близька, що я не можу. Йому вже скоро треба буде ставити статую, як клієнту, який вже 3 роки чекає на взлетівку, як собака Хатіко на свого господаря.
Я известный певец на Кипре. Еду с концерта.
Опа, ча не впізнать усача, ага. Чуєте? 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 А це не вас на деревенському двіжнику в короні ревзі щовіхою платанули та до сауни відвезли, ні?
Нет, не меня.
Може, це по вам кидалися яйцеками, потім тухляндою, а потім свіжиною, а потім ще й самою куркою, ні?
Нет, нет, вы меня с кем-то питаете.
Все, пам'ятачка хильнула. А це не вам на двіжнику по карисці стукана нахлобучили, а?
Нет, никто меня не тригал.
Співак кізя. У нас в Карпатах, хто балдежно співкує, тому пику розмальовують. Це знаківка якості. Розумієте? Так, корочки, корочки, закецайте, будь ласка.
Что?
Ну, паспорт дайте. Схожа породка. Азаріс Миколас Янович. Ей, Вітя, Вітя, чуєш, що там у тебе піка щось, ні?
Та ні.
А.
Так як я й казала, просто комусь вдома було кисло сидіти, тому що інтернет не оплатив, то ви вирішив зробити дзвоник приколюху в міліцію.
Так. Сидить воно і не знає, чим себе тішити. А ви через таких йолопів змушені їздити і перевіряти все.
Що? Що ти тільки що сказав?
Я кажу, сидить воно і не знає, чим себе тішити.
Ні, я в глузди в'їхала.
Так ти тільки що сказав справжньою українською мовою.
С вами и не так заговоришь.
Ага. Так, а ви з нами, прошу, пройдемо. Що ні-ні-ні-ні-ні? Що ні-ні-ні?
Я не пойду с вами.
У мене, у мами завтра ювілей. Будемо в генделику святкувати. Заспіваєш, да на наступному полетиш. Ну що ти переживаєш?
Мне нужно лететь сегодня. Я спешу на концерт. Концерт, я не поеду.
Це буде максимально, налакайся, наїсися. Та й 300 гривень на дорозі не валяється, чуєш мене? Так, я поняв. Слухай мене сюди. Якщо ти мені будеш капризони вмикати, я тобі злочин підсуну. Державного масштабу. А ще скажу, що ти драпаючий міністр. Чув мене?
Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється.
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 Канадка за паспортом та щира українка у душі Христя Бандура прибула до України, аби виконати заповіт бабусі і вступити до Харківського педагогічного університету. Для цього вона має скласти іспит з психології професору Козловському. Його правило – ложка доречна до обіду, а купюра – до екзамену.
Вы абсолютно правы. Пессимизм – это когда бутылка наполовину пуста. А вот когда бутылочка, да еще с вискариком полная, это твердая пятерка.
Спасибо.
Так держать. Следующий.
Добрий день.
Ха, Христиночка, прошу. Не перестаю убеждаться, что университет – это как жизнь. Здесь тоже есть белые полосы, которые сменяются на черные.
Як зебра?
Нет, как взлетная полоса, по которой взлетает самолет и несет вас домой без высшего образования.
Чому? Я навіть не почала складати іспит.
У нас сегодня экзамен по психологии. Вот я и решил проверить темы воздействия.
А можна і я вам підійму настрій? Ось, від щирого серця.
Кристина, это...
Ой,
Там крихітна жаба. Саме такі жаби в Канаді лікують психічні розлади у людей. Не гірше за досвідчених психологів.
теперь я понимаю, откуда лапки растут. Чтобы купить стоящий подарок, вас вот эта жаба и давит. Тяните билет.
Перше питання – основні типи темпераменту та їх характеристика. Існує чотири типи темпераменту – холерик, флегматик, сангвінік, меланхолік.
Психология – это наука души. А теория это можно вызубрить. Так что давайте практикой займемся. Я буду показывать вам портреты известных личностей и персонажей, а вы мне опишете их темперамент.
Емоційна життєрадісна людина співає веселі пісні.
Но это очень просто. О!
Пост мера вказує на лідерські якості. Це властивості сангвініка або холерика, але він складно формулює думки. Тому це меланхолік.
Вы меня спрашиваете? Кому-то тяжело смотреть в завтрашний день, а мне тяжело смотреть на вас.
Дайте мені ще один шанс.
О!
О, це дуже складний тип.
Тут я спорить не буду. Непростой тип. Ладно, давайте опишите мой темперамент.
Ви людина сильна, врівноважена, однозначно сангвінік.
Какой сангвиник? У меня семья, дети, теща. Это все на одну зарплату профессора.
Мінливий настрій, запальність. Ви холерик.
Как вы мне все надоели.
Підвищена чутливість, вразливість. Ви меланхолік?
На меня так это все давит. Я ночами спать не могу. Я все время думаю о деньгах.
О, професоре, ви знаєте, в мене є подарунок для подруги, але мені здається, що вам він знадобиться більше. Це хусточка від відомого дизайнера.
Спасибо, не надо. До свидания. Лягушку забери, лягушку.
Я все вивчу, професоре.
Кажуть, що румунський контрабандист Янош Попеску може провести навіть розкладку з вишиванками на Червону площу. Але при проходженні митного контролю на українському кордоні у Попеску віднедавна виникають деякі нюанси.
Бажаю здоров'я, вас вітає Митна служба України.
Низкий наклон вам, хлеб, фасоль.
Хлеб да соль.
А, ну, вам виднее, ты власть, <laughs> да. Все, можно идти, да?
Стоять. Сначала документы проверим, машину посмотрим, и потом можно будет ехать.
Парадокс. Вести машину времени мне не хватает времени.
Какую машину времени?
Там в документах все написано. Это оборудование для научной лаборатории.
Ну, давай, открывай, посмотрим, что у тебя.
Я знал, что ты это скажешь. Я вчера с помощью машины времени в будущее смотрел. Дай руку посмотрим. Ай, генералом будешь. Молодец. Не надо смотреть. Давай как-то ускорим.
Что ж ты творишь, он спрячет. Сейчас, как раньше, не прокатит. За нами экстрасенсы наблюдают, понимаешь, проверяют нас. И они не то что правду видят, они за неправду порчу наводят.
Нет, я не в том смысле, командир. Это квантовый ускоритель. Нино, ноно, мимо, новая научная разработка. Вот, письмо из будущего, инструкция. Танцуй, читай.
Так, а ну не морочь мне голову.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй.
Ого! Вот за такую машину времени меня точно в Одесский порт переведут. Что, решил на растаможке сэкономить?
Обычная машина времени для украинских исследователей будущего.
Ты что, считаешь, что я дурак или как? Да у нашего начальника такая же машина времени.
Это потому, что он из будущего.
Так, а ну отойди.
Стой, не лезь. Я сам сейчас тебе что-то из будущего привезу, сразу пропустишь.
Че ты мне паришь? Какая машина времени? Такое только в сказках бывает.
Сейчас, командир. Uno, due, три. Ай, здравствуй, дорогой. Ай, 25 лет не виделись. Как у вас говорят, гостья из будущего.
Так, это, дедушка, вы мне тут цирк не устраиваете, я все-таки на посту. Вы давайте мне там Яноша позовите. Янош! Янош, выходи!
Ай, командир, не узнал, да? <laughs> Я Янош.
Точно Янош. Так это что, правда, что ли?
Да, командир, давай, шустрей ставь штампик. Мне нужно в будущее. Я тебя из тюрьмы встречаю.
Как из тюрьмы? За что?
Ты машину времени не пропустил. И тебя посадили за государственное преступление на 25 лет. Командир, давай шустрей, ставь штампик. Сам себя из беды спасешь. Ай, молодец, давай, ай, молодец, молодец.
Да, давай, давай.
Скорей будущее спасать. Все, счастливо, счастливо дорога.
Давай, давай, спеши, спеши. Поехали. Саныч, помогай.
Да, кстати, сообщили, что в Румынии киношников обокрали. Украли реквизит. Парики, бороды и машину продюсера. Так наш командир так и сказал, кто машину с краденым через границу пропустит, того он побреет на лысо. Везде.
Стой. Стой, гад! Стой, Саныч, догоняй!
За завданням московського телеканалу Russia Tomorrow журналіст Іван Холодін разом з оператором опинився у Львові. Тут росіяни вперше дізналися, що вулиці можуть бути чистими, а пиво смачним.
А! Вырубай камеру. Здравствуйте и процветайте, дорогие россияне. Мы-то себе это можем позволить, в отличие от загнивающего Запада. Это говорю вам я, Иван Холодин, специальный корреспондент канала Russia Tomorrow. Сегодня мы получили агентурные данные от наших друзей из партизанского отряда «Советский Львов». И именно благодаря им мы рассекретили это злачное место, которое так тщательно скрывал Запад. Мы находимся в центре Львова на ежегодном международном съезде геев. Фу, отвратительное зрелище. Ну, вроде бы крепкие, здоровые мужики. Может быть, кто-то спортом занимается. А вытворяют непонятно что.
И все это покажут по украинскому национальному телевидению. Фу, как некрасиво. Хочется задуматься, куда катится Украина. Мы этого не знаем. Но мы знаем, кто толкнул ее в эту пропасть. Вот они, вот, вот. Мировые спонсоры оргий. Они привезли сюда своих голубых представителей, чтобы организовать этот гей-шабаш. Голландия, Германия, Франция.
Российское телевидение. А можно передать привет?
Я не понимаю, кто это, что вы хотите?
Да, я же свой земляк, и я русский.
Он сказал прусский. Да, прусский, вот, тут даже буква «П» была.
А можно я передам привет всем нашим? Нас в России много. И особый большой привет нашему лидеру, нашему наставнику Владимиру Владимировичу Путину.
Вот, вот как она работает, пятая колонна, но нам плевать. Мы-то знаем, что таких любителей радуги и единорогов, прости господи, у нас нет. И, слушайте, парни, может, убьете меня быстро, а? Сматываемся.